Привіт! Сьогодні поговоримо про сліди, які залишив Ноїв потоп на землі. Чи є взагалі вони? Тому що Біблія чітко говорить, що була така подія. Страшні сліди знаходяться в Тихому океані, і їх дуже багато. Є так звані гайоти. Що таке гайоти? Гайоти – це острови, які затонули. Вони знаходяться на глибині десь півтора кілометра, тобто повноцінний острів, але він під водою. І в нього є береги, у нього є там корали, які ростуть тільки біля поверхні не більше ста метрів. Тобто, очевидно, що е, такі острови вони були на поверхні раніше, а не на глибині півтора кілометри. В Тихому океані є величезний, найбільший з таких островів, е, Гайот Хеса його називають. А, ну і можна було б сказати, щось страшне сталося, якби був тільки один такий гайот, наприклад, той самий Гайот Хеса. Але якщо ми <laughs> візьмемо Тихий океан, то на півночі, на півдні, в центрі, на сході, на заході знаходяться фактично, ну, десятки тисяч таких, тисячі таких і десятки островів. Очевидно, що дно океану Тихого опустилось, і ми знаємо, що є кільце, шельф подвійний у Тихого океану. Тобто це вказує на те, що під час всесвітнього потопу, коли вода виходила з-під, з великої безодні, як Біблія говорить, тобто з-під земної кори виходила, джерела безодні, точніше, як Біблія говорить, розкрились, то дно просто провалилось, і острови ці провалились разом з дном. І вони зараз і знаходяться на дні. І це нам іще раз показує, що Божий суд був на землі, і Біблія чітко вказує на те, що Божий суд знову прийде на землю, а для того, щоб <laughs> його уникнути, щоб спасти свою душу, потрібно каятись, потрібно приєднуватись до живої церкви, там, де є спасіння, яка несе спасіння. Якщо є питання, пишіть, і всім бажаю мирного дня.